Господь чекає нашого щирого покаяння. Господь готовий прийти на допомогу нашому народу. Господь готовий зупинити цю війну. Але Він чекає нашого щирого покаяння. Щирого покаяння нашого народу, нашої країни. Господь готовий зупинити цю війну. Він не бажає, щоб гинули люди. Господь чекає щирого покаяння нашого народу, нашої України. Він готовий прийти на допомогу, готовий зупинити цю війну. Але він чекає щирого покаяння нашого народу, нашої України. Господь не бажає, щоб гинули люди. Він готовий прийти на допомогу. Не бажає, щоб була ця війна. Але Господь готовий, якщо ми будемо готові покаятись, признати нашу вину перед Господом. Тому що всі ми багато згрішаємо, так говорить Слово Боже. Господь готовий зупинити цю війну. Він не бажає, щоб гинули люди, але щоб усі прийшли до покаяння. Він готовий прийти на допомогу. Господь чекає нашого щирого покаяння, щоб ми покаялися в наших гріхах, щоб ми прийняли нашого Господа.